В Україні на цих вихідних, на які припадає Великдень, очікується по-літньому тепла погода. Попри хмарність, вдень буде до плюс двадцяти трьох градусів і навіть вище. Разом із тим у святкову неділю пройдуть дощі. Також в деяких регіонах уночі спостерігатимуться заморозки на поверхні ґрунту. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, четвертого травня, прогнозують теплу добу. Температура вночі буде в більшості областей на рівні плюс сім, плюс дев'ять, на заході і півдні до плюс чотирнадцяти, а на сході похолодає до плюс двох, плюс п'яти. Вдень у середньому плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Мінлива хмарність, вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Опадів четвертого травня не передбачається. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю на Великдень, п'ятого травня, буде переважно тепло. Середня температура повітря в країні вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять. На заході сонце прогріє вдень до плюс двадцяти чотирьох. Короткочасний невеликий дощ подекуди з грозами прогнозується у Чернівецькій, Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській областях, а також на Чернігівщині і Сумщині. На решті території країни без опадів, мінлива хмарність. Вітер південно-західний три вісім метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!